Так, всім привіт. І сьогодні я хотів би розповісти про те, як я звільнився з роботи. Та точніше, мене звільнили. І як я зрозумів, що не працювати, нічого не роб... ну, нічого не робити, оскільки я останніх, останніх років вісімнадцять постійно працював, а останніх років десять я працював на одного шефа, Карабаса-Барабаса, який просто брав людей і як лимон вижимав і викидував. Я був свідком, як він за один тиждень міг два рази поміняти весь персонал. І, ну і просто все дійшло до точки кипіння, коли він мені не захотів віддавати мою зарплату. Правда, ну да, мою зароблену зарплату він не хотів віддавати. чотирнадцята зарплата. В Італії <laughs> є чотирнадцять зарплат, є дванадцять як дванадцять місяців кожного місяця, потім є зимою і літом ще одна допоміжна зарплата. Вони не такі великі, але все одно. І він, падло, не захотів віддавати мені ту зарплату, і на основі цього у нас виник конфлікт. І він мені каже, я тебе уволю. Я думаю, коротше, увольняй. Я кажу, ну давай, звільняй. Він такий, що, серйозно? Я кажу, да, серйозно, звільняй. Е, за кордоном, ну я думаю, що і в Україні, і кругом, якщо тебе звільняють, то ти можеш стати на біржу з подальшим отриманням якихось грошей щомісячно. Але якщо ти сам звільняєшся, тобто по своєму бажанню, то ти нічого не получаєш. Ну, крім бонушіти. То ж є такі бонушіти, скільки ти відпрацював, то й потім платять. Ну, коротше, не суть. Я до чого веду, що мене звільнили з роботи після того, як я вісімнадцять років працював день в день, встаючи шість ранку, йдучи на роботу, працюючи фізично важко. І от висновок, я зараз вже без роботи, е, ну це випало якраз на літні канікули, скажімо так. Ну, але якщо взяти і канікули, і от вже працю, то чотири тижні я без роботи, я не працюю, я сплю коли хочу, лягаю спати коли хочу, йду куди хочу. Це для мене дуже незвично. Я взагалі от останнім часом починаю бачити те місто, в якому я жив весь цей час. Ну, уявіть собі, десять, десять годин робочих. Тобто ти приходиш на роботу в сім і в сім вечора йдеш з роботи. Ти дуже втомлений, тому що протягом дня ти носиш мішки, ти важко фізично працюєш, а ще морально. Того, що з таким дебілом шефом він тобі, він тобі просто, він тебе морально з'їдає, там вплоть до панічних атак і до тривожного якогось розстройства.
Я захотів, я дійсно хотів звільнитися, і ну, так співпало, що у нас конфлікт, він не звільняє, але зараз я віддихаю. І я зрозумів одне, що віддихати теж потрібно вміти. Відпочивати потрібно вміти реально. Нічого не робити потрібно вміти. Тому що людині, яка вісімнадцять років пропрацювала, сказати, все, зупинись, нічого більше не роби. Ти, я не можу, я встаю в шість ранку, в сім ранку, і мені, в мене руки тягнуться, щоб щось робити. Ну нічого, ми працюємо над цим, щоб нічого не робити, і помаленьку будуть результати. Будемо їздити в Альпи, будемо обходити всю Італію по узбережжю, будемо літати на параплані. Коротше, будемо кайфувати. Треба, треба пожити трошечки для себе. Е, мені дуже шкода тих працівників, що залишилися. Я був один не італієць серед них, всі були італійці. І скільки я їх не підбивав на якусь маленьку революцію, я їм казав, давайте свої права захищати. Ну, тому що контракти у нас всіх були на чотири години, працювали ми десять, канікули. Ти мав, ти мав всього-навсього чотирнадцять днів на рік вихідних і все. А так шістдесят годин в тиждень ти працював. Тобто шістдесят годин в тиждень. Ну, це взагалі якісь, я не знаю, що це за умови. Ну, ми так працювали, то що вибирати сильно не приходилось. І скільки я не підбивав своїх колег на якусь маленьку революцію, вони все мені казали: Пауло, тобі добре, в тебе немає дітей, в тебе немає сім'ї, і тобто тобі немає за кого там відповідати. А в нас є це все, і ми боїмося, що нас звільнять. Ну, коротше, я їм завжди казав, давайте як всі разом, в нього вибору не буде. Ну, хоча він міг би і звільнити всіх, ну, така людина. Ну, і так все. Це все, що я хотів вам донести, що відпочивати теж треба вміти. І треба вміти насолоджуватись життям. Все, всіх обняв, всіх обняв і припідняв, покружив і акуратненько поставив.